Спроба колонізувати небажане населення рідко закінчиться успішно. Не дивно, що колоніальна ера була сповнена конфліктів і битв, наслідки деяких мали більше історичних наслідків, ніж просто те, хто переміг. Ось кілька цікавих і визначних битв, які відбулися в колоніальну епоху в Африці на південь від Сахари. Битва при Адуа, перше березня тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Ефіопія. Нищівна поразка італійських військ від військ ефіопського короля Менілека є однією з перших вирішальних перемог африканських військ над європейською колоніальною державою. Перемога Меніліка забезпечила йому значний авторитет в інших європейських країнах і зміцнила його мандат вдома, що допомогло забезпечити період миру в Ефіопії, який дозволив країні процвітати. Італійсько-ефіопська війна тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий — тридцять шостий роки. Майже чотири десятиліття по тому. Знову продовження. Можливо, Італія думала, що нарешті помстилася, коли італійські війська вторглися в Ефіопію в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році та анексували країну наступного року. Але їх небажане перебування було відносно недовгим, оскільки союзники Другої світової війни звільнили країну в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Цей конфлікт є часто вважають одним з епізодів, які підготували шлях до Другої світової війни. Це продемонструвало слабкість правлячого на той час міжнародного органу Ліги націй, яка могла зробити лише засудження вторгнення та накласти санкції на Італію. Санкції, які здебільшого ігнорувалися іншими країнами, а тому були неефективними. Англо-Зулуська війна, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий рік, Південна Африка. Британська поразка військ зулуського короля Чешвайо ознаменувала кінець епохи могутніх зулуських королів. Це також призвело до того, що королівство Зулу було включене до британських колоніальних володінь. Зрештою, як частина провінції Натал, яка пізніше стала сучасною південноафриканською провінцією Квазулу-Натал. Вогнепальна війна тисяча вісімсот вісімдесятий — вісімдесят перший роки у Південній Африці. Перемога народів Сото над Капською колонією є одним із небагатьох прикладів в історії Південної Африки перемоги чорношкірих африканців у конфлікті з колоніальними державами в дев'ятнадцятому столітті. Це також причина, чому країна Лесото оточена країною Південної Африки, а не є її частиною, оскільки Басутуленд, як Лесото тоді називали, залишався незалежним від Капської колонії, і він був не включений, коли ця колонія та три інші утворили Південно-Африканський Союз в тисяча дев'ятсот десятому році. Південно-Африканська війна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий — тисяча дев'ятсот другий рік. Південна Африка.
Війна між Великою Британією та Бурськими республіками, Трансваалем і Оранжевою вільною державою, яка закінчилась перемогою британців і анексією двох бурських республік, заслуговує на увагу з кількох причин. Ось лише деякі з них. Це була найбільша і найдорожча війна, яку британці вели протягом дев'ятнадцятого століття. Це дало попередній огляд типу війни, який характеризував Першу світову війну. Це була війна між двома групами європейців – британцями та бурами голландського походження на субконтиненті з переважно чорним африканським населенням, що обидві сторони загалом прагнули виключити з бойових дій. Хоча конфлікт, безперечно, негативно вплинув на всіх жителів Африки. Дві анексовані бурські республіки разом із британськими колоніями Кейп і Натал в тисяча дев'ятсот десятому році утворили Південно-Африканський Союз, попередника сучасної Південно-Африканської Республіки.